Привіт! Сьогодні я розповім вам про нову модель G P T чотири Omni від OpenAI, її функції, переваги та недоліки. Також поділюся своїм досвідом використання цієї нейронної мережі. Багато людей, включаючи мене, вже отримали доступ до G P T чотири Omni. Своєю презентацією OpenAI привернули велику увагу до цієї моделі. Багатьом людям ця тема цікава, і це видно навіть по моєму ролику, який набрав немалу кількість переглядів. Дякую всім вам за приємні коменти і вашу підтримку. Також мені було б приємно, якби ви подивилися ось цей мій ролик, який не дуже спішить набирати перегляди. Дякую. А перше, з чого я хотів би почати, це як зрозуміти, що ви отримали нову версію. Насправді не помітити це важко, тому що коли ви зайдете на сайт чату G P T, у вас майже на весь екран з'явиться подібне сповіщення. Але якщо ви переживаєте, що воно якимось чином у вас не з'явилося, або ви його не помітили, то поспілкуйтеся з чатом G P T, і після його відповіді ось тут знизу ви зможете побачити ось такий значок. Навівши на нього курсор, відобразиться модель, яка вам відповідала. А тепер давайте поговоримо про саму нейронку, її плюси та мінуси, і чи дотрималися розробники свого слова. Перше, на що варто звернути увагу, це швидкість моделі. G P T чотири o дійсно дуже швидка модель. Ти тільки натиснув на кнопку, а нейронка вже майже все згенерувала. Це дуже позитивна якість цієї моделі, що сильно економить час. Але не єдина. Розробники обіцяли, що модель буде мати всі функції, що до цього мала модель G P T чотири. Вони своє слово стримали, і завдяки цьому чотири о має доступ до інтернету. Завдяки цьому відкривається дуже багато нових можливостей. Наприклад, ви можете скинути посилання на сайт або якусь конкретну сторінку і попросити ChatGPT проаналізувати або розказати, про що там йдеться. І хоча модель чотири о навчена лише до двадцять третього року, вона все одно може сказати вам нову інформацію, загугливши її в інтернеті. Наприклад, ви можете запитати у G P T якусь інформацію про ринок криптовалют. Він знайде цю інформацію в інтернеті, проаналізує її і дасть вам необхідну інформацію. Великим плюсом є ще те, що він може залишити посилання на ресурс, або, як у даному прикладі, на нейронки, які я просив. Крім доступу до інтернету, сюди ще перекочувала така функція, як завантаження файлів. Ви можете завантажити сюди якийсь файл, і нейронка з нього може брати якусь інформацію, розказати вам про неї більш детально або аналізувати. Також є можливість завантаження фото, і якщо у нейронки спитати, що зображено на зображенні, вона детально все опише. У даному випадку вона назвала навіть назву фотоапарата та його модель.
Щодо написання коду, то тут також величезний прогрес. Я попросив у нього згенерувати код для такої гри, як Tetris, і він без жодних помилок це зробив. Єдине, що він не зробив, це нарахування балів. Наступне я попросив зробити гру, подібну до Google Динозаврика. І тут у нього з'явилися перші проблеми. Перший баг був у тому, що кактуси рухалися не з правого боку, а з лівого. Я його попросив це виправити, і додатково ще вирішив трішки понагліти і попросив його додати ще замість блоків зображення динозавра і кактусів. Він все зробив, як я його і просив. Звичайно, картинки мені довелося шукати самостійно. На цьому я не зупинився і попросив його додати рахунок. Це також не виявилось проблемою для нього, і він це зробив. Далі я помітив, що кактуси якось дивно мигають, а інколи взагалі зникають. Я йому про це написав, і він це також виправив. Але як це часто буває, коли виправляєш один баг, з'являються інші. Тепер один кактус завжди був на місці динозаврика. Я його також попросив виправити цей баг, але на цей раз у нього не вийшло. Тоді я вирішив далі вже його й не мучити. Але дивлячись на усі ці результати, відразу видно, що G P T чотири o на голову кращий за конкурентів та свої старі версії. Він чітко розуміє, що від нього хочуть, робить майже все з першого разу і адекватно вносить зміни у код. Але, скоріше за все, це вам не дуже цікаво. Ви, напевне, чекаєте того моменту, коли я почну розповідати про голосового асистента. Ну що ж, цей момент настав. Щоб скористатися асистентом, завантажуємо офіційний додаток на телефон і в правому нижньому кутку натискаємо на навушники. Після чого ви зможете з ним поговорити. Як твої мікросхеми?
Chyba chciałeś zapytać, jak działa moje mikrochip. Działa całkiem dobrze. A jak u ciebie?
На превеликий жаль, усіх тих функцій, що були показані на презентації, поки що немає. Зараз він працює як звичайна озвучка тексту. Він чує ваш голосовий запит, після чого відповідає на нього текстом, і в той же момент читає його вголос. Обіцяних емоцій у голосі поки що також немає. Крім того, я попросив його змінювати швидкість рахування, як це було показано на презентації. Він цього також не зміг зробити. Привіт. Порахуй від одного до десяти.
Привіт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Порахуй від одного до десяти набагато швидше.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Порахуй від одного до десяти набагато швидше.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Порахуй від одного до десяти дуже повільно.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Залишається лише сподіватись на те, що в майбутніх оновленнях це все з'явиться. Ще нам обіцяли програму на П К. На жаль, її також ще немає на Windows. На MacBook, здається, вже почали видавати на платній підписці, а на Windows вийде трішки пізніше. Крім того, що немає обіцяного асистента, є й інші мінуси. Самий головний мінус – це те, що дається дуже мало запитів на безкоштовній версії. І коли ви досягли ліміту, то ви також не зможете користуватись такою функцією, як завантаження файлів. Сподіваюсь, що в майбутньому ліміт стане більшим, адже подібне раніше вже було з версією три крапка п'ять. І останній не менш прикрий мінус у тому, що він не може генерувати зображення, хоча на презентації розробники обіцяли, що ця функція буде. Можливо, відсутність генерації зображень пов'язана з великим навантаженням на сервери через великий наплив людей, і в майбутньому, коли хайп стихне, її, можливо, увімкнуть. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. І сподіваюсь на те, що ви подивитесь і інші мої відео. Bye-bye. Порахуй ще швидше.
Я радий, що тобі сподобався мій жарт з порохом.